Понад 35 років їх виступи зачаровують українського та закордонного глядача. Зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї» Хмельницької музичної школи №1 імені Миколи Мозгового розпочав писати свою співочу історію у 1989-му. Про любов до хорового мистецтва говоримо далі в ефірі програми “ПроМистецтво” із художнім керівником хору Наталією Бухтою. Наталія Василівна, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, Наталія Василівна, давайте розпочнемо з історії. 1989 рік, Хмельницький. Як виникла ідея створення саме дитячого хорового колективу? З чого все розпочиналось для «Подільських солов'їв»?
Початок був таким. У далекому 1989 році, у травні місяці, під час творчого звіту музичної школи у Великій залі філармонії, вперше виступила група діток, які називалися хором першого класу хорового відділу. Було це так, що подільських солов'їв не було. А у вересні 88-го року був заснований у нашій школі хоровий відділ. З ініціативи нашого директора світлої пам'яті Олександра Яковича Апонюка, чудової людини, великого організатора, який доклав дуже багато зусиль до створення хорового відділу. Ну, а творчу ідею впроваджувала в життя я. Отак, з першого виступу, це ще, звісно, не був хор «Подільські солов'ї», бо це була зграйка діток у кількості 20 чоловік першого класу. От, кожним роком додавався ще один клас, ще один клас. Ну і, звісно, хор «Подільські солов'ї» вже створився, коли вже був перший випуск навчання у музичній школі учнів хорового відділу. Такий був наш початок.
А, до речі, історія назви. Така назва теж поетична і ще й прив'язана до Поділля, так?
Поділля, ну так ми вирішили з дітьми. Ну, <clears throat> кого називають соловейками, тих, які співають професійно, красиво. Така назва дітям подобалася. Ну, а Поділля – це наша місцевість, і ми пишаємося тим, що ми подільські солов'ї.
Угу. Які композиції складають основу репертуару хору? От як з ними визначаєтесь і, можливо, і радитесь з вихованцями, коли обираєте для виступів?
Ну, це дуже собі, знаєте, для кожного творчого колективу, особливо для дитячого, це надзвичайно серйозно. Це фундамент, на якому діти розвиваються не тільки з мистецької сторони, а надзвичайно важливо ще і відповідальна виховний момент.
Своїм завданням я вважаю, та зрештою всі педагоги музичної школи, і результат навчання в музичній школі, ну, звісно, зокрема, я говорю про наш хор, це на справжніх музичних цінностях виховати справжній естетичний художній смак. І от якими цінностями я керуюся у виборі репертуару вже практично від заснування колективу і упродовж всіх років нашого існування, це народна пісня, це класична хорова музика, це духовна музика. І це дуже серйозно, це дуже відповідально, але, власне, такі вічні цінності, наша прекрасна народна пісня, хорова музика наших корифеїв Дмитра Бортнянського, Артемія Веделя, Миколи Леонтовича. Ось на таких цінностях виховуються наші діти, тому що виховання – це в першу чергу у будь-якій справі роботи з дитячим колективом.
Я пропоную зараз зробити таку невеличку музичну паузу і, власне, послухати одну з композицій у виконанні зразкового дитячого хору «Подільські солов'ї».
Дуже добре, чудово.
Глядачі, увага! Слухаємо і насолоджуємося.
Повертаємося до розмови. За ці понад 30 років діяльності багато діток виховали «Подільські солов'ї», діток, які потім стали дорослими. Так, можливо, є такі, хто випустився з хору, а потім привів туди вже своїх дітей, створивши такі творчі династії.
Є, звісно, такі є упродовж цього вже немалого часу. Є діти наших випускників. Багато дітей, багато батьків приводять діток своїх других, третіх, братиків, сестричок до нашої школи.
Братиків, сестричок.
Звісно, нам це дуже приємно і сподіваюся, що ця традиція буде продовжуватися.
Угу, супер. До речі, ну, хорове мистецтво, воно ж таке особливе, окрім вокальних даних, музичних даних. Що важливо? Тут, мабуть, важливо бути в колективі, відчувати ось партнера. Які якості виховуєте у дітей, крім того, що ви вже озвучили, про те, що формуєте таку і любов до національної, до народної пісні, розвиваєте музику духовно, можна навіть так сказати.
Ви знаєте, дуже хороше питання, воно зараз дуже актуальне. Так, мені, знаєте, приємно, не зовсім приємно відзначити, що теперішні батьки якось вихованні дитини в колективі не надто приділяють увагу. А це надзвичайно важливо. Хоровий колектив – це колектив дітей, а колективне виховання передбачає, окрім своєї власної думки, дослухатися до думки товариша. І взагалі спів передбачає, хор називають високопрофесійними, коли навіть отакими простими словами сказати, я їм дітям говорю, найкраща оцінка хору – це коли кажуть, співають як один. Тобто кожен повинен відчувати себе солістом, але прислухатися до товариша. І, звісно, колективний спів, і наші творчі поїздки, все це передбачає виховання колективізму, виховання, можливо, іноді поступитися своїм я, поділитися з кимось своїм комфортом, поспівчувати, допомогти. Тому що в колективі в нас є дітки менші, дітки старші, різного віку, і, звісно, старші допомагають молодшим. Це надзвичайно важливо обмежувати дитячий егоїзм, бо, звісно, в кожній родині дитина себе відчуває центром Всесвіту. Але життя буде в радість, я їм говорю, тоді, коли ви будете вміти поспівчувати, підтримати, допомогти, чимось поступитися. І от ми завжди в нас така одна з традицій хороших, ми співаємо многоліття кожному імениннику. І закінчується наше привітання плекати в душі основні Людські християнські чесноти, любов, добро і милосердя. Це зараз надзвичайно важливо, тому що спілкування дітей обмежено гаджетами. На превеликий жаль, так є.
Ну, можливо, діти одне одному і прикладом є, до прикладу, старші, трішки молодшим.
Тому, звісно, так. Звісно, і допомагає, тому що молодші дітки входять в хоровий колектив. Програма в нас, я вже сказала, дуже серйозна. Тим більше ще складність проявляється в тому, що ми співаємо в основному без супроводу, співаємо акапела. Це, звичайно, також цінно, дітям говорю, що спів акапела надзвичайно цінний, і це говорить про відповідний рівень хорового колективу. Бо хор ще до нашої ери зародився в храмі і співав, звісно, без супроводу, тому це надзвичайно, надзвичайно цінно. А це вимагає дуже серйозної праці.
От, власне, я хотіла додати, мабуть, і працелюбність неабияка виховується.
Звісно, ви знаєте, оце слово працелюбність – це надзвичайно важливо. <clears throat> Тому що навчити дитину працювати, не боятися труднощів, це дуже важливо. І, знаєте, коли я йду по місту, ну вже зараз знайомих дуже багато, батьків, бабусів навіть, і коли мені говорять такі слова: "Наталя Васильівна, спасибі, що ви навчили мою дитину працювати", мені надзвичайно це приємно. Це навіть важливіше, ніж навчити мистецтву, самого мистецтва співу. Тому що коли дитина навчена працювати, дуже важким їй буде життя. Знаєте, і зараз от знову ж таки батьки також намагаються дитину, знаєте, відгородити від життєвих труднощів. Я вважаю, що це дуже погано, тому що знайти себе, своє місце під сонцем, зреалізувати себе треба можна тільки клопіткою, працею і любов'ю, власне, до чорнової роботи. От хоровий спів якраз це передбачає, і, зокрема, академічний спів, і спів акапела. Тобто я так дуже хочу, щоб почули це батьки, що важливість виховання дитини в колективі, де сповідуються і культивуються справжні вічні цінності, це надзвичайно в теперішній час важливо.
Подільські солов'ї – переможці, лауреати, призери численних конкурсів, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Давайте на таких найбільш значущих зупинимось для вашого колективу, на вашу думку.
Звісно, їх у нас було достатньо, і так складалося, що ми всіх в конкурсах, які ми брали участь, ми отримали призові місця і в основному перші місця. Ще в нас були цікаві просто концертні поїздки, де ми везли велику концертну об'ємну програму. Це Естонія, Литва, наше місто побратим Шяуляй. У Францію ми везли велику концертну програму. Ну, а щодо конкурсів, ви знаєте, дуже приємно згадувати не міжнародний конкурс, а конкурс у місті Тисмениця Франківської області, звалося невелике містечко, але там настільки були Організатори цього конкурсу ентузіасти хорової справи. Концерт був надзвичайно конкурс був надзвичайно серйозний в тому плані, що складався з двох турів. В першому турі співалась 20 хвилин тільки духовна музика, звісно, акапела і в храмі. Ясно, що це вимагало багато часу для підготовки, але в храмі співати це дуже і духовну музику, це дуже хвилююче і дуже відповідально. А другий тур був завжди, бо ми були тричі на цьому конкурсі і отримали перемогу, нас запрошували після першого разу. Співала світська музика із обов'язковим твором і не будь-кого Миколи Леонтовича. Тому це дуже пам'ятні конкурси. Ще пам'ятні конкурси були у нашому Артеку. Віримо, сподіваємося, що він буде нашим. Міжнародні конкурси, де ми також отримували призові місця і з красивим, хорошим відпочинком. Так що, звісно, багато мистецьких проєктів. Ще до цього можна додати наші виступи з камерним оркестром філармонії, з симфонічним оркестром, наша участь у оперних спектаклях «Запорожцем за Дунаєм» Гулака Артемовського, в опері Пуччіні «Тоска» ми брали участь. Тобто, ну, згадати нам приємне є, що і ми, звісно, цим пишаємось, діти цим пишаються.
Досвід дійсно величезний. Дійсно, як це змінює дітей? От виступи на великих сценах, виступи з оркестрами, перемоги на конкурсах, чи ще з більшим натхненням потім біжать на заняття?
Звісно, це велика відповідальність, але брати участь у такому серйозному заході разом з симфонічним оркестром, з камерним оркестром, це дуже відповідально, дуже цікаво і, звісно, велика мотивація для праці.
В чому секрет успіху вашого колективу, як ви думаєте?
В чому секрет успіху?
Так.
Чорнова, нудна праця. Тільки така праця може дати ефекти. І знаєте, і успіх. І я про це постійно говорю дітям. Щоб вони не вірили тому, що можна англійську мову вивчити за 3 місяці.
Угу.
Це неправда, це суща неправда. Тільки отака праця в будь-якій сфері, якою б діяльністю, якою б справою дитина займалася, принесе успіх. І якщо ця дитина зрозуміє, її життя буде в радість. І тому от такі, я вже вам говорила, подяки батьків, спасибі, що навчили мою дитину працювати, мені надзвичайно цінні.
Пропоную ще раз зробити музичну паузу і, власне, послухати результати цієї посиленої щоденної праці.
Дякую, дуже дякую.
Увага на екран і слухаємо пісню від «Подільських солов'їв».
Ви вже згадали, що колектив має свої традиції, їх, мабуть, багато склалося за цих понад 30 років діяльності. Чи можемо назвати однією з них такі сольні концерти, присвячені різдвяним або ж великоднім святам?
Звісно, так. Звісно, так. Тому що цими концертами ми виховали наших шанувальників. Ми маємо своїх шанувальників і ми цим дуже пишаємося. Окрім наших батьків, органна зала філармонії, до речі, хочу при нагоді подякувати керівництву філармонії, яке люб'язно нам уже впродовж багатьох років, ви вже назвали кількість років, дає органну залу для наших творчих концертів. Це дуже важливо хору співати в акустичному залі. Надзвичайно важливо. От, це мотивує, і це дає натхнення і насолоду творчу дітям. Звісно, наші ці концерти різдвяні і великодні, це наша добра традиція. Ще хочу додати, що різдвяний концерт – це практично виключно акапельна музика, бо це різдвяні колядки, духовна музика. Ну, якщо співаємо європейську духовну музику, то це може бути з супроводом. Тобто веду мову до того, що це серйозна підготовка до цього концерту. А ще наша традиція, якою ми пишаємося, наші ювілейні концерти з нагоди ювілейних дат нашого славетного земляка Миколи Дмитровича Леонтовича. Цю традицію ми започаткували буквально з початку вже заснування нашого хору, мається на увазі, коли вже відбувся перший випуск. Це 120 років, і отак що 5 років ми робимо такі творчі звіти, де звучить музика Миколи Дмитровича Леонтовича, це його славетні обробки і його духовна музика. При тому це об'ємний концерт, який в нас, який складався навіть з більше як 30 творів. І, знаєте, один раз от хочу так до слова нагадати про наших шанувальників, що стосується шанувальників, бо це надзвичайно важливо. Наповнений зал глядачами, вдячні аплодисменти. Для дітей це для всіх важливо, а дітей особливо.
Склалось так, це, напевно, був 2012 рік, що напередодні нашого концерту була така хурделиця, місто замело снігом, погано ходив громадський транспорт. Ну, звісно, концерт передбачений, ювілейна дата, зрозуміло, всі готувалися про зміну, мається на увазі дату і дня концерту, мови не було. Я була дуже в стривоженому стані, тому що, думаю, стільки праці і дитячий колектив, звісно, хочеться, щоб глядач був. І на превелике моє здивування, що довелося добиратися пішки дуже багатьом і нашим дітям, і глядачам, зал був повний.
Це приємно.
Так що це пам'ятний і знаковий момент у нашій творчій біографії.
Бачите, глядач ж теж іде і за емоцією, і за цією насолодою.
Так. І різдвяні концерти також при повній залі, і великодні концерти. Ну, там вже на великодних концертах духовна музика і вже більше світської музики. Ми його традиційно проводимо в світлий тиждень Христового Воскресіння.
І цього року також, так плануєте?
Так, звісно, так.
Так можна принагідно проанонсувати, так?
Так. Запрошуємо наших шанувальників. Цей концерт відбудеться 23 травня. Ну, цього року в нас і ще ювілейна дата нашої школи, так що в нас буде багато заходів з нагоди.
Тобто роботи у вас, як завжди, багато, можна так сказати.
Багато, так.
Розкажіть, будь ласка, чи є випускники хору, які обрали все ж таки далі для себе творчий шлях і зараз реалізовують себе в музичному світі?
Так, дуже хороше питання. Ви знаєте, от з 95-го року почався випуск, ще не було жодного випуску, щоб наші випускники не вступали, не продовжували навчання в музичних закладах. Не було жодного випуску такого. Наші випускники є вже керівниками хорів музичних шкіл. Наші випускники співають в церковних хорах. Наші випускники співають в нашому академічному камерному муніципальному хорі. Ми цим дуже пишаємося. І, звісно, ми дали путівку в життя і нашим випускникам, які зараз прикрашають оперні сцени. Так, Юлія Терещук, заслужена артистка Національної одеської опери. Олена Гарбузова, також заслужена артистка України, Національна оперета Київська. Так. Дмитро Кальмучин, баритон, зараз працює в Швейцарії. Олександр Челеревик, соліст Львівської національної опери. Це наші випускники, яким ми дали путівку в життя. Ми, звісно, цим пишаємось, підтримуємо з ними зв'язок.
Зв'язок підтримує, так?
Звісно, так.
Приємно.
Так, дуже приємно, так.
Давайте зараз знову зробимо невеличку музичну паузу і послухаємо ще одну композицію у виконанні «Подільських солов'їв».
Добре.
Тож увага на екран.
Пані Наталі, ми вже з вами, в принципі, цю тему обговорили, про те, що не всі оберуть далі музичний шлях, хоч багато таких чудових випускників, але ж багато хто обирає зовсім інші професії. Давайте ще раз наголосимо, чому все ж таки важливо дітям займатися і чому важливо займатися хоровим мистецтвом, попри подальший інший вибір у дорослому вже житті.
Ну, ви знаєте, я навіть ще хочу про тих випускників сказати, які не обирають шлях музичний.
Угу.
Вони в своїх закладах, які вони навчаються, вони також продовжують брати участь у різних мистецьких колективах. І вони проходять музичну школу, і дуже приємно чути, Наталя Василівна, як мене немає, все нічого не звучить, і мене чекають, і коли я, не дай Бог, пропущу, це дуже хвилює всіх. Звісно, що мені це приємно чути. Виховання в колективі, це мені хочеться звернутися до батьків, в теперішній час надзвичайно важливе. Для того, щоб обмежити дитячий егоїзм, для того, щоб наповнити душу дитячу справжніми цінностями. А справжні цінності – це знову ж, я повторюсь, це любов, добро і милосердя. Це протягнути руку допомоги, це підставити своє плече, це поступитися своїм комфортом. Це надзвичайно важливо. Тому виховуйте дітей в колективах. Наш колектив «Подільські солов'ї» гідний того, щоб ви привели до нас своїх діток. І ми на вас чекаємо. Наша школа у центрі міста, на вулиці Проскурівській, 18. І на початку червня в нас відбуваються завжди вступні іспити. Ми чекаємо вас з нетерпінням. Батьки, шановні, ви будете задоволені навчанням ваших дітей у нашому колективі.
А з якого віку краще долучати?
6-7 років. Ще хочу сказати про те, що виховує сцена.
Сцена, кожен виступ це перемога кожної дитини, зокрема, колективу в цілому і кожної дитини, зокрема. Це дуже непросто. Навіть батьки цього не знають, скільки треба докласти до цього зусиль. Тим більше, що в нас концерти складаються і з виступів ансамблів різних складів, і хлопчиків, і дівчаток, і змішаних. От, і вийти на сцену треба додати дуже багато вольових зусиль. Лідерські якості для дитини так само надзвичайно важливі, тому що це цінується кожен роботодавець, який приймає на роботу до себе працівника. А це одним днем не виховується. Це виховується якраз великим проміжком часу і такою працею клопіткою, як у нас.
Наталя Василівна, я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай дійсно більше діток, які приходять в колектив «Подільські солов'ї», звучать, розвиваються.
Дякую.
Дякую, що ви виховуєте ось мистецьким шляхом, виховуєте, я впевнена, щирих таких українців і патріотів нашої землі. Щиро вам дякую за цю працю.
Намагаємося зі всіх, наскільки це можливо.
Дякую вам ще раз і думаю, що ще зустрінемось в цій студії, тому що багато там є що обговорити і багато пісень, які варто показати нашим глядачам.
Я дуже вам вдячна, звісно, так.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «ПроМистецтво». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.